Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події цього тижня. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Дана Уайт натякнув, що бій Джона Джонса та Тома Аспінала може все-таки не відбутись. Ми не можемо змусити людей битися. Якщо Джонс цього не хоче, то ми нічого не можемо з цим зробити. Джонс погодився на бій, йому запропонували угоду, і він її прийняв. Тепер нам усім цікаво, що там була за угода і коли вона відбудеться. Поки що не видно, що Джонні планує з кимось битися. Також Джонні в соцмережах сказав, що бій з Френсісом йому більше цікавий, ніж з Томом. Дана навіть відреагував, сказав, що розбереться з такими коментарями від Джонні, і дав відповідь на питання, чи хоче він повернення Френсіса. Чи цікавий мені бій Нганну з Джонсом? У мене немає контракту з Френсісом. У нас є такий хлопець, як Том Аспінал. Хотів би я повернення Нганну? Мабуть, ні. Думаю, Дана більше не хоче залежати від примх суперзірок. Аспінал – це нове дихання хевівейта. І, схоже, Ufc зробив свій вибір. Хоча будемо на це надіятись. Том Аспінал повідомив, чому він не анонсує бої. Багато хто думає, що мої слова – це медіагра. Ні, я не про це. Якщо щось кажу, це інформація. Мені не платять за анонси, але щось готується. Дана Уайт назвав мене своїм чуваком. Це приємно. Я вийду і доведу це. Я не вибираю суперників. Я почну відмовлятися лише тоді, коли завершу кар'єру. Красунчик, який заслуговує бути справжнім чемпіоном. Алекс Перейра пояснив, чому не відповідав Анкалаєву у соцмережах. Він просто просуває себе, згадуючи моє ім'я. Ніхто не знає, що він чемпіон. Тож, коли він називає моє ім'я, отримує трохи уваги. Я не відповідаю на його провокації, бо знаю, для чого це робиться. Відповім, коли буде на це час. Також Алекс повідомив, що він повертається до тренувань та про план на реванш із Анкалаєвим. Потрібно змінити дещо, але лише дрібні деталі. Немає сенсу переглядати свій стиль чи повністю змінювати підхід. Треба робити все так само, але трохи відкоригувати. Надіюсь, його команда зробить дійсно хорошу роботу над помилками, і ми побачимо Перейру два нуль. Корі Сенхаген готовий нокаутувати Мераба Двалішвілі. Я з нетерпінням чекаю бою з Мерабом. Він найкращий у дивізіоні, можливо, один із найкращих у Ufc. Я хочу відправити цього хлопця в нокаут. Так його можна тільки нокаутувати, і я це зроблю. Сенхаген звучить як мисливець, але полювання на слона – це нікому ще не вдавалось легко. Якщо хтось і здатен це зробити, то точно не без стратегії.
Аманда Нуньєс повідомила, що буде готова до бою з Харрісон у листопаді або грудні. Мені потрібен повноцінний табір, думаю повернутися в листопаді або грудні. Тіло в порядку, ніяких травм, мозок, душа готова до всього. Я заберу пояс і захищатиму його стільки, скільки зможу. Ну і відповідь Харрісон про бій з Нуньєс. Я дам Аманді стільки часу, скільки треба. Я хочу, щоб вона була у найкращій формі. Я також буду в найкращій формі. Ми створимо справжнє диво для жіночого дивізіону Ufc. Ми встановимо рекорд, увійдемо в історію. Обидві заробимо великі гроші та піднімемо жіноче ем ем а на новий рівень. Це не просто суперничество, це два світи, що зійдуться в одному октагоні. Харрісон мислить масштабно, і це саме те, що треба жіночому ем ем а. Валентина Шевченко про повернення бійців після відставки. Чую, один завершує кар'єру, потім знову повертається. Це обесцінює сам факт завершення. Тоні Фергюсон – ідеальний приклад. Залишив одну рукавичку і сказав, може повернуся. Це правильно. Повністю погоджуюся з Валентиною. Я вже не один раз в наших роликах казав про це, що якось дивно, ти уходиш, потім повертаєшся і кажеш, що будеш максимально довго захищати пояс. Ось така дилема у бійців. Патрік Мікс про невдалий дебют у Ufc. Це був нелегкий робочий день, але я хочу подякувати всім, хто мене підтримував. Шкода, що не вийшло підлаштуватися під суперника і зробити більше. Я повернуся сильнішим. Дебют у Ufc – це завжди не про рекорд, а про адаптацію. Мікс виглядав зовсім інакше, не так, як всі очікували. Головне повернутися з висновками, а не з вибаченнями. Менеджер Гейджі Алі Абделязіз запевняє, що Джастін незадоволений своїм становищем. Джастін сказав, якщо я не отримую титульний бій, завершу кар'єру. Він пояснив, я відчуваю, що мене не поважають, я люблю Ufc, але я хочу, щоб це було взаємно. Виходить, що Гейджі хоче отримати бій за титул, а потім завершити кар'єру, якщо ні, то завершити вже її зараз. Цікавий план. Що думаєте? Діліться своїми думками у коментарях. Кайо Боральйо готовий замінити Хамзата Чимаєва. Чув, як Дрікус сказав, що не битиметься з Імавовим замість Хамзата. Через шість скасувань, напевно. А я скажу, що я готовий. Ну, якщо дійсно камшот злетить, це шанс, який випадає не щодня. Дієго Лопес погодився на три бої поспіль. Мені запропонували Айрона Піко. Я погодився. Через два дні Джина Сільву. Я знову погодився. Коли перенесли ночі Ufc до Сан-Антоніо, я погодився на бій з Яїром Родрігесом, а він тікає. Ну що ж, як завжди, це не просто активність, це заявка на зірковий статус. Лопес не обирає суперників, і це круто. І саме такими кроками пишуть легенди.
А от сам Яїр Родрігес готовий битися з Лопесом на вулиці. Дієго каже, що я не хочу бою. Це неправда. Я розчарований, що U F C запропонували мені цей бій. Коли я хотів цього бою, він відмовився, бо я йшов з одною поразкою. Зараз я б краще бився з ним на вулиці. Цей бій мені нічого не дасть. О, це вже емоції. Родрігес говорить як вуличний воїн. Але такі конфлікти мають хімію, і фанати вже чують запах бійки. Алекс Волкановський поділився думками про бій з Яїром Родрігесом у вересні. Багато говорять про поєдинок у вересні, але тоді у мене народжується дитина. Якщо я зможу вирішити це питання, це буде чудово. Я поговорю з босом, побачимо, що з цього вийде. Сім'я понад усе, і думаю, Дана на це піде. Але фанати дійсно чекають бій. Волкановський стоїть між обов'язками батька і обов'язками чемпіона. Також Алекс запевняє, що Джонс має захищати пояс або йти. Якщо ти чемпіон, ти повинен захищати титул, повинен бути активним. Якщо є тимчасовий чемпіон, не затримуй дивізіон. Твоє резюме неймовірне, але якщо не хочеш битися, піди на пенсію. Це не просто слова, це звернення від чемпіона до чемпіона. Волкановський кидає виклик не лише Джонсу, а всій системі титулів. Бо якщо ти з поясом, ти маєш бути в бою, не в очікуванні. І це дійсно факт. Шон Омелі вийшов на зв'язок після поєдинку з Двалішвілі. Щастя – це навичка, тому пройти через поразку і вже в неділю чи в понеділок не відчувати смутку – це нормально. Я досі щасливий, так, трохи розчарований, але всередині не краплини журби. Також Омелі поділився, що Двалішвілі дійсно найкращий в історії. Я був у відмінній формі, всі в моєму таборі це бачили. Але коли опинився на спині, це було дивно. Він такий компактний, але при цьому неймовірно сильний. Я наче нічого не міг зробити. Він точно найкращий в історії цієї ваги. Визнання – це теж сила. Мераб справді слон у цій вазі. Тепер його ім'я вписано в історію. Маріо Баутіста викликав Умара Нурмагомедова. Сенхаген, схоже, б'ється за титул, а я можу тримати темпи з будь-ким. Готовий битися з Умаром, якщо виграю, вийду в топ. А взагалі мені все одно, я готовий до будь-кого з топ п'ять. Красунчик Баутіста не шукає легких шляхів, він хоче Умара, і це вже сміливість. І правильно, треба Умара зводити з Баутістою, це буде видовищно. Сьогодні вранці відбувся Fight Night. Усман проти Баклі. Впевнений контроль і сила емоцій. Усман забрав бій впевнено, постійно переводив, контролював і наносив ground and pound. Баклі встиг попрацювати лише в п'ятому раунді, коли Усман трохи втомився. Після бою Камару був дуже емоційним і подякував усім. Він пообіцяв, що ще забере пояс.
Також був поєдинок Намаюнес проти Маверік. Бій був майже в одну хвіртку. Намаюнес постійно переводила суперницю, а ще одного разу відправила в нокдаун. Роуз – це квітка, яка коле. Вона не така, як раніше, але ще б'ється з класом. І якщо знайде в собі вогонь, може влаштувати ще один хітовий реванш. А з рештою поєдинків ви можете ознайомитися на екрані. Ну а якщо ти пропустив Fight Night, залітай до нашого телеграм-каналу, там ти знайдеш посилання на повтори. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.